Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві з п'ятого поверху лікарні випав літній чоловік. Полтавський батальйон небайдужих збирає кошти на авто для військових капеланів. Кава в Україні протягом року здорожчає щонайменше на 25%. А тепер про це та інше докладно. 25 ліхтарів із енергоефективними LED-світильниками встановили у Полтаві по вулиці Героїв України. Раніше ця пішохідна зона, що біля ліцею номер 31, взагалі не освітлювалась. Тому працівники підприємства «Міськсвітло» на нових опорах протягнули там майже кілометр повітряної лінії. Подробиці розкажуть наші журналісти.
По вулиці Героїв України у Полтаві з'явилися нові ліхтарі. Раніше ця ділянка пішохідної зони, що поблизу ліцею номер 31, взагалі не освітлювалася. Тому працівники підприємства «Міськсвітло» встановили тут 25 сучасних енергоефективних LED-світильників, каже депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Люди роками звертаються до міської влади, адже в Полтаві є дуже багато місць, які не освітлені, так звані темні плями. Цю тенденцію будемо виправляти, і тому за 24 рік вдалося реалізувати 7 вулиць, по яким тепер люди більш безпечно можуть ходити додому з роботи, діти зі школи. І таким чином наше місто стає більш зручним для наших мешканців.
На монтаж освітлення пішохідної зони по Героїв України пішло близько 2 місяців, розповідає майстер підприємства «Міськсвітло» Олександр Росляков. Додає, на темпи робіт вплинули, зокрема, і погодні умови.
На даному відрізку все почалося з того, що ми робили основи під опори, під нові, тобто ставились основання, заливалися бетоном, давали їм трошки вистоятись, ну, як у будь-якому будівництві. Потім виставляли опори на всі ділянки, натягували лінію і після цього ставились кронштейни і світильники, і підключали його в мережу уже міську.
Таким чином встановили нові оцинковані 6-метрові опори і протягнули 900 метрів повітряної лінії, говорить директор «Міськсвітла» Руслан Решетило.
Тут ми вибрали оптимальну потрібну потужність 20 Вт, якраз на такій висоті підвісу їх тут має вистачати. У нас є пульт керування, який Спрацьовує по датчику затемнення, і кожного дня, то есть, освітлення включається по-різному. То думаємо, тепер тут буде значно затишніше ходити, тому що тут і житлові будинки, і дитячий майданчик, і школа, і ще один спортивний майданчик. Тому я думаю, що тут людям стане комфортніше.
Дана ділянка є однією з досить прохідних в цьому мікрорайоні. Місцеві мешканці, які часто тут гуляють, кажуть, тепер алея стане безпечною у будь-який час доби.
Скрізь світло є, а тут завжди темно. Це дуже добре, що зробили. Ми давно їх чекаємо.
Раніше тут було дуже темно. Зараз, надіюсь, буде в темну пору року набагато світліше.
Нині в Полтавській територіальній громаді більше 27 тисяч світлоточок.
19 тисяч старого зразка, тобто це натрієві світильники, які споживають в 2-3 рази більше, ніж освітлюють, адже вони відпрацювали вже там по 10, по 15 років. Необхідно, щоб в нашій Полтаві було зручніше, безпечніше, якісніше ходити, проживати.
Наразі комунальне підприємство «Міськсвітло» у співпраці з депутатським корпусом активно працює над пошуком можливостей для оперативної заміни застарілих ліхтарів на сучасні енергоефективні освітлювальні прилади.
У Полтаві з 5-го поверху випав чоловік. Подія сталася 8 січня близько 3:30 ночі на території одного із медзакладів міста. Правоохоронці встановили його особу. Це місцевий 81-річний житель. Як повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб, від отриманих травм він загинув на місці.
Тіло чоловіка направлено слідчими на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Обставини цієї події з'ясовує слідство.
Жодного випадку метапневмовірусу не зафіксували на Полтавщині цього року. Тоді як загалом за 2024 рік виявили 4 випадки хвороби в області. Яка симптоматика та наскільки небезпечний вірус, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
У 2025 році на Полтавщині не зареєстровано жодного випадку на захворювання метапневмовірус. Минулоріч хворих на цей вірус було четверо, говорить лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
Протікає він здебільшого в легкій формі. До груп ризику належать новонароджені, діти до 5 років, люди похилого віку, тобто старше 65 років, люди з хронічними захворюваннями, зі зниженим імунітетом, люди, які перенесли пересадку органів.
Метапневмовірус схожий за симптоматикою на грип, каже Олександр Перцевий.
По симптоматиці це підвищення температури, кашель, нежить, загалом це все. Протікає він легше за грип, якогось специфічного лікування від нього немає, вакцинації від нього також немає. Тест-системи у нас і в нашій області, і в Україні вони є, тому Проблеми з визначенням саме цього вірусу немає.
Щоб уникнути вірусу, фахівець радить дотримуватися простих порад, зокрема, правильно збалансовано харчуватися.
Уникати масових скупчень людей, не спілкуватись з хворими, провітрювати приміщення, мити руки.
Циркулює вірус найактивніше протягом зими та весни, говорить лікар-епідеміолог. За його словами, вперше метапневмовірус виявили у 2001 році в Нідерландах.
СБУ на Полтавщині викрила жінку, яка злила в соцмережі локацію базування військових Збройних сил України. Нею виявилась мешканка Полтавського району, яка є переселенкою з Луганщини. За даними слідства, вона оприлюднила інформацію про місце розташування українських військових у популярній інтернет-спільноті, яка налічує майже 10 тисяч учасників. Відразу після публікації Служба безпеки вжила заходів, щоб убезпечити особовий склад військового підрозділу та унеможливити нанесення ворожого удару.
Зловмисниці повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.
Волонтери Полтавського батальйону небайдужих збирають кошти на авто для військових капеланів. Крім цього, продовжують закупівлю турнікетів. Як можна долучитися до актуального збору, розповідаємо у сюжеті.
Волонтери Полтавського батальйону небайдужих оголосили збір на авто для потреб військових капеланів.
Зараз актуальний збір на авто для капеланів. Ми збираємо 255 тисяч гривень. Збір було розпочато 1 січня і на даний момент ми зібрали вже 68 тисяч гривень.
Вже традиційно залишається актуальним і збір на кровоспинні турнікети, говорить голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак. Доєднатися до нього можна, завітавши до благодійної кав'ярні «Благо Кава».
Ми поставили для себе однією з задач, що ми будемо постійно збирати на турнікети і на бандажі. 1000 штук ми закрили збір десь на початку року, і зараз 100 штук зібрали, купили, 100 штук зібрали, купили. І ось декілька днів тому ми оплатили чергові 100 штук і починаємо черговий наступний збір на турнікети. Він триває. Тут в Благокаві ви можете бачити наші QR-коди або часто на розіграші в Фейсбуці.
Перед цим волонтерам вдалося придбати прилади для ППО українського виробництва, які вже захищають небо над Полтавою, говорять благодійники.
Нашою ціллю було 860 тисяч гривень. Ми збирали десь приблизно 2,5 місяці, але завдяки там резиденції Святого Миколая, яка в нас була, ми змогли закрити цей збір.
Благодійна кав'ярня «Благокава» працює у Полтаві з травня 2022 року. За цей час для різних потреб ЗСУ волонтери зібрали понад 6 мільйонів гривень.
Через неврожай кавових зерен цьогоріч в Україні здорожчає кава, прогнозують економісти. А стрімке зростання вартості какао полтавці вже відчули. Скільки в середньому коштуватиме філіжанка еспресо та капучино у найближчому майбутньому, дізнавались мої колеги.
За минулий рік кава в Україні здорожчала на 11%. Цьогоріч ціни на улюблений багатьма напій можуть зрости ще на 25%. Серед причин – неурожай кавового зерна в Бразилії та Кенії через засуху, у В'єтнамі через мусони, економічна криза в Україні через війну та проблеми з міжнародною логістикою, говорять фахівці кавової справи у Полтаві.
З 2018 року. Тобто, якщо всередині 23-го року Бразилія Сантос, ми візьмемо, ну, таку комерційну найпопулярнішу каву, коштувала 6 доларів за кілограм зеленої кави, то зараз вона коштує 9 доларів за кілограм.
Простежують вартість стандартної порції кави за таким економічним показником, як індекс еспресо. Якщо у 2021 році філіжанка еспресо коштувала 20 гривень в середньому, то з 2024-го – 40, порівнюють знавці кавової справи.
В Полтавах в кав'ярнях там воно коштує там порядка 40-50 гривень, капучино там порядка 60-70 гривень. Оце там два ключових показника по кав'ярнях. Я думаю, що відсотків на 20-25 ми можемо очікувати на подорожчання, і еспресо там стане 50-60 гривень, і капучино там порядка 80 гривень. Але це все залежить від формату кав'ярень.
За прогнозами економістів, ціни на каву зростатимуть не стрімко, а поступово.
Таке суттєве подорожчання кави в світі протягом року, воно є рекордне протягом кількох років, а то понад більше 10 років. Тому, на жаль, отакі повзучі тенденції до зростання вартості кави будуть спостерігатися. Ну, але не прогнозується таких стрибкоподібних змін, тобто кава не подорожчає вдвічі, а то й втричі, але на кілька процентів кожного місяця можна спостерігати таке підвищення.
Попри це, представники кавового бізнесу Полтави налаштовані оптимістично. До того ж, говорять вони, ще протягом 2 місяців у більшості кав'ярень використовуватимуть придбані раніше запаси зерна.
Я думаю, що каву будуть пити. Я думаю, що клієнтів на каву завжди буде у всіх кав'ярнях, бо кава – це класний напій. І незалежно від тої ціни, якою він буде, він буде завжди смакувати класно.
Якщо філіжанка кави невдовзі здорожчає на 25%, то шоколад вже б'є всі цінові рекорди минулих років, констатують фахівці.
У нас була стала ціна 430 гривень за кілограм там, на протязі там, року-двох.
І зараз воно спочатку подорожчало на 50% і потім ще здорожчало на 20%. І у нас там кілограм какао зараз там коштує 730 гривень.
Серед причин зменшення урожаю какао-бобів – старіння какао-плантацій в Африці і вплив на них кліматичних змін.
На телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» знову екскурсія. Кухню телебачення, а саме як створюються новини, показали учням Харківщини. Вони спробували себе як у ролі журналіста, так і у ролі героя сюжету. Більше дивіться у відеоматеріалі наших кореспондентів.
Учні з Харківщини вперше побували на телеканалах ІРТ та «Місто Плюс». Потрапили до нас не випадково, говорять вчителі. За їх словами, саме такі екскурсії допоможуть школярам краще зрозуміти, яку професію обрати у подальшому.
На телебачення збиралися тричі, саме на полтавське телебачення. Але так трапилося, що осінні канікули нам перенесли, і тому ми, потрапивши в оцю сферу телебачення, наскільки не задумувався, скільки люди тут працюють, наскільки відповідальна їхня робота.
Дітям показуємо редакцію новин, студію звукозапису, а також ефірну студію. Тут вони вперше пробують себе у ролі журналіста.
З якого ти села чи міста?
Старого Мерчика.
Цікавляться, як влаштована робота на телебаченні, як молодші класи, так і старші.
Мені дуже цікаво дізнатися, як проводиться інтерв'ю, як взагалі знімаються новини та інші телепередачі.
Пробує себе у ролі журналіста і учениця 8 Д класу Дар'я. Проте пізніше приміряє на себе роль вже іншу. Сама дає інтерв'ю на камеру. Що тобі важче вдалося – бути журналістом чи бути от перед камерою? І чому?
Бути перед камерою, тому що всі <laughs> думки розлітаються. Нічого не можу нормально сформулювати.
Вчитель української мови та літератури Старомерчицького ліцею Інеса Харченко говорить, такі екскурсії неабияк пізнавальні не тільки для дітей, а й для дорослих.
Ми з вами що бачимо? По телебаченню вже все готове. І здається, що це так швидко все зробилося. А сьогодні я не знаю, як діти, але я задумалася над тим, що це дуже важка робота. Дай Бог їм здоров'я, дай Бог їм терпіння і гарних кадрів, щоб все в них виходило.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого IRT.PLUA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе і побачимось.